Багато дітей, які прийшли з батьками, та діти із дитячих будинків та прийомних сімей, відмічали у районній класичній гімназії міста Боярка свято Миколая. Святковий концерт дітям подарували вихованці школи мистецтв міста Боярка та маленькі артисти-учасники гуртів та студій будинку культури міста Боярка. У святково прикрашеній залі в цей вечір учасники концерту вітали всіх присутніх веселими таночками та новорічними піснями. Святий Миколай проводив для дітей конкурси та обмінював подарунки на гарні дитячі віршики, а допомагала йому у цьому новорічна ялинонька та сніжинки. Всі діти, які були присутні у залі, отримали призи, гарні подарунки чи солодощі.
Дуже приємно було. Приємно, що переживають за нас, що нам хочуть зробити свято. Дуже приємно.
Отримала хлопушку і там, де малювати, отримала оцю хлопушку.
Зі святом дітей привітав заступник голови райдержадміністрації Анатолій Іскоростенський.
Свято відбувається за підтримки районної державної адміністрації, за сприянням виконуючого обов'язки голови Шкаврона Миколи Івановича, а також за підтримки партії регіонів, які надали такі прекрасні подарунки нашим діткам. Дозвольте побажати їм здоров'я, гарно навчатися, ну а батькам тішитися своїми дітками. Вітаю Києво-Святошинський район, шановні мешканці, шановні дітки, вітаю всіх із святом Святого Миколая.